Усім привіт, Дандавати. Сьогодні дуже такий, як то кажуть, важливий, один з важливих днів в моєму житті, бо сьогодні день явлення мого вчителя Мадхусудана Махараджа. І мені просто, знаєте, хотілося би сказати пару слів про те, що дуже велика вдача, коли в нашому житті з'являється духовний вчитель, наставник, той, хто може нас провести скрізь, знаєте, таку трошки темряву духовного життя, тому що дуже багато і знань духовного зараз, і дуже багато духовних книжок, і іноді ти в них можеш заплутатись, і тобі може бути щось незрозуміло. А ось коли в тебе є вчитель, то він завжди відповість на твої запитання, він тобі допоможе все зрозуміти. І найголовніше, він завжди буде з тобою, неважливо, де ти, як ти. <laughs> І знаєте, я зрозуміла, що в цьому житті дуже важливо бути приєднаним до чогось вищого, вірити в те, що є Господь, в те, що Він завжди нас оберігає, в те, що Він завжди поруч з нами. І, звісно, ми не можемо з Господом напряму спілкуватися, але ми можемо це робити через людей та особистостей, які тісно зв'язані з духовним життям і які саме усе своє життя вони віддають саме служінню Господу. І це не важливо, яка релігія насправді, тому що в різних релігіях є те, що Господь він один і він прекрасний. Ось. І знаєте, сьогодні я також зрозуміла, що вчитель – це не тільки, ну, у свідомості Крішни, знаєте, нема в нас такого, що, знаєте, там тільки мій гуру чи тільки твій гуру. Це усі наші вчителі, тому що в нас така концепція, як гуру парампара, тобто це не один вчитель, а за моїм вчителем також є його вчитель. І завдяки Гурудеву, Мадхусудану Махараджу, я можу, знаєте, трошки, як то кажуть, з'єднатися через нього до його вчителя, до Шрідхара Махараджа, якого зараз, хоча й немає в цьому світі, так, наприклад, бо він жив Багато років тому, і зараз, але саме через наших вчителів ми можемо якраз і дізнатися і побачити, що саме хотіли до нас донести їхні вчителі. І знаєте, колись мій Гурудев, він колись сказав, що Шрідхар Махарадж і Говінда Махарадж – це мої дідусі. І це те, що я запам'ятала і сподіваюся, що до кінця свого життя я буду це пам'ятати. Тому що цей зв'язок з вчителем, з духовним вчителем, він ніколи не розірветься, де б ви не були і як би ми не поринули у мирське життя, ось, але цей зв'язок, він завжди буде з нами. Тому я бажаю усім, аби кожен з нас зміг знайти свого духовного вчителя, який буде поводирем до духовного життя і який завжди, знаєте, буде піклуватися і до якого ви завжди зможете звернутися.